Іра, да?
Ну що ж, знову повертаємося до нашої студії. Ми обіцяли познайомитись іще однією такою творчою особистістю. Завітала до нас моя тезка, до речі, Ірина також, естрадна співачка.
Я...
Ну і зараз будемо з нею спілкуватися і ближче знайомитись. Найголовніше. Привіт тобі.
Доброго дня, доброго дня, Закарпаття, всіх вітаю щиро, гарного настрою, звичайно, сьогодні бажаю, ну і хорошого усмішок багато і всього найкращого.
Доброго ранку.
Ну, ти, ти знаєш, я думаю, що щодо хорошого настрою, то також сьогодні будеш дарувати цей хороший настрій у вигляді своїх пісень, ми на це сподіваємося. Ну і, звичайно ж, розпочнемо з того, от е, наскільки творчою особистістю ти себе вважаєш і чому саме спів? Адже дуже є багато різновидів творчості.
Ну, ви знаєте, спів, це, мабуть, мене мама народила з тим, і тому з дитинства плекалося в мені це, ця любов і це бажання, тому саме спів, адже я живу музикою, і спів – це моє.
Угу.
Тому, ну, в принципі, я можу сказати, що якщо людина талановита, то вона талановита в всьому. Що... <laughs> Але спів – це, мабуть, найкраще, що, що я можу передати людям добро і красиві емоції, красивий настрій.
Якщо говорити про спів, з чого все розпочалось? Чи були якісь попередні так виступи?
О,
Де?
звичайно, почалося все з колиски. Так мама співала, привчала до народних пісень, привчала ще з самого дитинства. А більш так серйозніше все почалося в школі. Ну, звичайно, вчитель музики побачив в мені якийсь, якийсь дар, і тому почалося все розвиватися помаленьку. Пішла в музичну школу, згодом почала займатися вокалом і вже після дев'ятого класу поступила в Ужгородське музичне училище, саме на вокальний відділ. Ну і закрутилося, завертілося.
Угу. До речі, я вже задав бажання, тому що я сиджу між двома Ірами, так, і задам наступне запитання. Сподіваюсь, бажання здійсниться. У мене запитання до вас, чи можете згадати свій перший такий концерт, де була широка велика публіка?
Ви знаєте, це, мабуть, буде важко, <laughs> тому що стільки вже було концертів. Ну,
Ну, який вам найбільше запам'ятався? Можливо, якийсь конкурс, фестиваль?
з дитячих років, мабуть, найпершим таким моїм великим концертом це було виступити в нас в Рахові. Є такий фестиваль «Гуцульська бринза», де я зараз дуже люблю виступати, тому що дуже люблю рахівську публіку, вона дуже красиво сприймає.
Угу.
І саме там, ну, звичайно, була мала, дуже переживала, але е, там був мій перший такий серйозний виступ, до якого я старанно готувалася.
Угу.
І, в принципі, згодом все вдалося. І зараз дуже люблю виступати в Рахові.
Угу. У нас ще дуже багато до вас запитань, так, але а, про спів я, ну, можна, звичайно, говорити, але спів краще слухати.
Ну, звичайно ж.
Ти пропонуєш зараз Іринці заспівати, правда?
Угу.
Ну що ж, якщо не проти, то дійсно подаруй першу композицію.
Так.
До речі, їх буде дві сьогодні. Перша композиція зараз вже буде звучати. Як вона називається, про що вона і що хочеш донести?
Перша композиція, яку я вам подарую, це буде прем'єра моєї нової пісні. Так, це буде вперше почута. Це пісня, яку написав, написала дуже хороша людина, музикант хороший, Андрій Демків. Називається пісня «Моя душа». Ну, в принципі, я думаю, не буду розповідати, ви самі почуєте.
Ну що ж, пропонуємо тобі.
Будь ласка, для всіх закарпатців.
Знов за вікном дощить, і вітер в небі хмару несе. Мій телефон мовчить, а я одна чекаю тебе. Рук твоїх тепло відчути хочу я. Моя душа злітає в небо ранньою зорею. Завжди вона поруч хоче бути з твоєю. Моя душа злітає в небо ранньою зорею. Завжди вона поруч хоче бути з твоєю. Хоч зараз я одна, до мене ти приходиш у сні. Нехай мовчать уста, та серце усе скаже без слів. Рук твоїх тепло відчути хочу я. Моя душа злітає в небо ранньою зорею.
Завжди вона поруч хоче бути з твоєю. Моя душа злітає в небо ранньою зорею. Завжди вона поруч хоче бути з твоєю. Моя душа злітає в небо ранньою зорею. Завжди вона поруч хоче бути з твоєю. Моя душа злітає в небо ранньою зорею. Завжди вона поруч хоче бути з твоєю.
Дякуємо дуже гарно.
Дуже гарно дякуємо.
Надзвичайно, я думаю, що багато закарпатцям зараз не те, що сподобалося, відразу подумала, а де можна побачити цю дівчину ще раз? Так, а куди потрібно поїхати на концерт, щоб про це дізнатися? Ми, до речі, будемо зараз про це говорити. І от щодо твоїх виступів, можу сказати про те, що хтось виступає, більше полюбляє виступати при публіці там, в тисячу, дві тисячі, три тисячі осіб. Комусь більше подобається, ну, можливо, якась така маленька компанія, так затишна якась кав- кав'ярня, можливо, або щось, щось ще.
Глядачі, так.
Тобі особисто де краще виступати? Де себе комфортніше відчуваєш?
Знаєте, я навчилася на всіх сценах виступати. Можна навіть для трьох людей заспівати, а можна заспівати для трьох тисяч. Для мене це не важливо, тому що я вважаю, якщо людина віддає, то неважливо для якої кількості.
Угу.
Можна заспівати тільки одній людині, але заспівати так, щоб було красиво.
Якщо говорити про цю композицію, звичайно, що сьогодні відбулася так прем'єра, і е, як ти вибираєш собі композицію? Коли, як ти відчуваєш, що ось це твоя пісня?
Ой, <laughs> не знаю, не знаю, як сказати. Ну от, як до, наприклад, до письменника приходить обдарування, що він сідає і пише. Ну так і для мене, мабуть, я почую і хочеться цю пісню заспівати, і все.
Угу. Е, чи є в тебе, е, чи ти експериментуєш в плані музики, там, а, можливо, пробуєш співати в якого- в якомусь е, стилі іншому, а, чи, можливо, там співаєш іноземними мовами?
Ну, взагалі, я зараз навчаюся на класичному співі.
Угу.
Тому і дуже багато часу цьому приділяю, адже це є, по-перше, в першу чергу навчання, яке треба все виконати. Тому, я думаю, навіть друга композиція в мене буде така, стиль мішаний.
Угу.
То, в принципі, так, я стараюся і там встигати, і там встигати, і змішувати дещо.
Угу. Угу. А чи підтримують родичі, близькі, друзі у твоєму такому співочому шляху, який ти вибрала для себе?
Завжди підтримували. Батьки завжди дуже підтримували. Навіть коли я могла там сказати, що все, я вже нічого не хочу, мені все набридло. Батьки мене завжди підтримували, штовхали вперед і завжди морально. Тому я їм щиро вдячна і взагалі друзі всі мене завжди підтримували.
Угу. А чи дослухаєшся ти, можливо, до порад рідних і близьких? Можливо, вони тобі щось підказують щось, чи дослухаєшся?
І, і якими, якими вони зазвичай бувають ці поради?
Ну, звичайно, дослухаюсь до порад, але щось такого кардинального ніхто не, не говорив, щось там кардинально треба змінити. Тому, в принципі, якось виходить все правильно, своєю течією.
Угу. Спів – це мистецтво. І класичний, так, і популярний, і будь-який. А спів – це мистецтво. Якщо говорити про мистецтво, то, звичайно, є критика. А як позитивна, так, можливо, десь трохи і негативна. Як, яке твоє відношення саме до критики? Як ти сприймаєш критику?
Я добре сприймаю критику, я люблю, коли мені говорять, критикують, тому що я знаю, що треба виправити, що треба підправити. Ну, в принципі, не завжди треба слухати критику, дуже сприймати близько, але я вислухаю всіх, а висновок зроблю свій.
Ну, насправді, критика, вона може бути в різному форматі подана, так?
Угу.
І от можна навіть
Так.
Так.
відбити бажання в когось там співати, танцювати чи малювати. Тому також, так, здорова критика.
Дуже добре, коли є здорова критика, так, яка дійсно може повпливати на покращення результату.
Угу. Ну і, звичайно ж, якщо ми говоримо вже про твої досягнення, якими є вони на сьогоднішній день? Чи найголовніше те, що ти просто співаєш, чи, можливо, дійсно в тебе якась мрія, якісь конкурси, якісь, я не знаю, фестивалі, на яких би ти хотіла побувати, показати, поспівати, знайти собі там продюсера, не знаю, щось таке.
Ой, ви знаєте, я е, якось, ну, як кажуть, не треба дуже багато планів собі строїти, тому я не можу сказати, що в мене там великі такі кон- конкретні. Е, я вважаю, що час покаже, і, а на рахунок конкурсів, то На жаль, рідко на них їжджу, але не жалію, тому що е, досить багато концертів, під час яких я, е, можна сказати, як, як на конкурсах влаштовують якісь зв'язки відносини, так і я на концертах встигаю познайомитися з потрібними людьми.
Угу. Ось, е, щодо цього, ти брала участь у багатьох концертах, фестивалях, так? А чи залишилися після цього друзі? Тому що все-таки ви там конкуренти, так, можливо. А чи все-таки ти продовжиш з ними спілкування, ти знайшла а, людей, в яких у вас є щось спільне?
Ну так, звичайно, на, майже на, на кожному концерті є якісь люди, які тобі близькі і цікаві, тому е, дуже багато є знайомих, дуже багато е, стараюся, ну, принаймні стараюся спілкуватися з багатьма. Е, ну і я думаю, що це добре, тому що люди мистецтва, коли спілкуються, то воно більший обсяг всього.
Мгм.
Так.
Я думаю, що багато зараз є людей мистецтва і на Закарпатті, можливо, у них виникають питання до тебе, поки що не знаємо. Номер п'ять п'ятдесят шістдесят чотири, код міста Мукачева два три один, обов'язково телефонуйте. Ну а зараз зробимо невеличку паузу, подивимося е, невеличкий такий сюжет з участю нашої сьогоднішньої гостею, ну а потім повернемося.
Кажуть, з творчими людьми уживатися важко. Примхливі, вередливі, з особливими забаганками. Перший успіх і вже корона на голові. Але люди, для яких мистецтво вище усіх благ, своєю діяльністю доводять. Якщо не краса, то мистецтво врятує світ. Ну а якщо поєднується і творчість, і краса, світові точно нічого не загрожує. Усім цим обдарувала природа молоду співачку Ірину Юращук. Талановита, голосиста наша землячка впевнено крокує мистецькими помостами не тільки вітчизняними, але й закордонними.
Ірина Юращук зі мною вже декілька років виходить на фестивалі, які проводяться за кордоном. Її, її дуже восприймає публіка. Вона дуже мобільна, вона інтересна. Можу сказати, що, що таке. Таких співачів, як Ірина Юращук, дуже мало у нас на Україні. Ще хочу додати до того, ця дівчина буде мати будуще, і це буде ще не раз за неї будуть говорити як про професійну естрадну співачку.
Сині гори до небес, росами не збитими. Я до тебе, милий, йшла, говорила з квітами, розкривались пелюстки, а коли засяяв день, заспівала квітам я пісень. Бо я чаклунка синіх гір, коханий мій, почуй мій спів. Ти